Я встану, щоб вас струей не задело.
Ага, не хотілося б.
Авада кедавра!
Мама, я в телевізорі.
Справді, чим гірша погода, тим краще.
Що ти, Саня, зжив?
А у вас там що, війна, да?
Да. <laughs> Трошки.
Це наш, скорее всего. Надеюсь. Я його збити можу, в принципі.
Копаємо, стріляємо, стріляємо, копаємо.
Там Курдюмівка.
Іди давай.
Іду. Друзі, привіт! З вами програма «Суперпіхота» з домішками програми «Суперболото». Зараз ми на самому нулі, за 200 метрів від нас і приблизно десь за кілометр знаходиться тимчасово окупована росіянами Курдюмівка. Welcome!
Видишь эти деревья?
Ага.
Вот это они там и сидят.
Саш, спитай там, що ми зараз будемо робити.
І що там у вас цікаве таке?
Это осколочный постріл ДРПГ против живой силы противника. Я готовий працювати, як прийняв прийом. Я встану, щоб вас струей не задело.
Ага, не хотілося б.
Уши готовьтесь, що будет сейчас гучно.
Можеш працювати, можеш працювати, я дивлюсь.
Плюс-плюс, працюю по левому краю первой посадки. Авада кедавра!
Друзі, якщо вам, як і мені, подобається, що зараз відбувається, ставте лойс, коментар, тому що зараз наші військовослужбовці гатять по зі всього, що є.
Плюс-плюс, все, сейчас откатываемся. Все, в укриття, в укриття все.
Давай.
Йдемо назад. Що ти, Саня, зжив?
А у вас там що, війна, да?
Да, <laughs> трошки.
Що у вас, як враження? Ха, нормально.
Нормас. А в них там як враження?
У них доброе утро. Хай раскумарятся трошки. Ну, первый снаряд рядышком разбудил, а второй прям четко к ним залетел. Что.
Прям в бліндаж?
<clears throat> В окоп, да, к ним. Так что. А тут уже я пристреленное место, как снайпер бью им, закидываю.
Тобто там зараз в них можуть бути там 300 чи навіть.
<clears throat> Нам могут легко, конечно. Уже много раз я им там трехсотил их. Наша птичка сверху летала и как бы давала подтверждение, что да, двое трехсотых там осколками задело. Мы ж работаем снарядом <coughs> этим на РПГ осколочным против живой силы, как раз против пехоты. То есть, если ты четко попадаешь, то по-любому кто-то раненый есть. У нас позиция сама по себе выгоднее, мы чуть выше стоим. Им сложно в нас попасть снизу вверх. И им надо полностью выходить, открываться, чтобы отработать.
А що ви робите після ранкової перестрілки?
П'ємо ранкову каву. П'ємо ранкову каву. У кого есть возможность, пишет жінки, дітям. Каже, що все добре.
А покажете нам, де ви живете?
Да, мы можем пройти сейчас, идемте за мной.
Бажаю здоров'я.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Это у нас Слава, вы можете с ним, если есть бажання, поспілкуйтесь.
Вам сподобався чай?
Так, дуже дякую.
А, це ви готували?
Ну, да.
Дуже смачно було.
Добре. У нас взагалі побут — це така справа напередку, розумієте, яка завжди доречна, але не завжди готова. Бо ми більше піклуємося про те, щоб в нас БК був. Були такі багато ситуацій, коли ти прийшов, там є якась там півгодини перепочити.
Угу.
Ти знімаєш берці, лягаєш, кутаєшся, бо вночі бувало дуже часто холодно.
Кутаєшся в спальника і просинаєшся, прокидаєшся від того, що в тебе миша гризе палець.
Ого.
І це так
У вас таке було?
багато разів.
Це тому у вас руки?
Ні, руки, вони в мене суха шкіра і лопається. У нас є така ділянка фронту, де зараз гаряче, і ми були там. І це був жовтень. І там я побачив війну не таку, як її малюють якісь інші люди, які про неї не знають, чи знають її дистанційно. Там я побачив ну, смерть віч на віч. І на цій позиції ми десь, ну, майже з середини листопада приїхали.
Ці позиції, да. Ви не виїжджали з середини листопада звідси?
В нас є, ну, командування йде нам на зустріч, і вона, ну, ця ситуація, вона важка не тільки для нас, і командування наше це розуміє. Тому є якісь певні умови, на яких ми можемо проводити якусь заміну, щоб людина одна на деякий період, там навіть якісь битові свої ситуації вирішити, помитися, там, попрати, бо у нас тут немає таких умов, щоб випрати. Ну, канал пустий, <laughs> там нема води. Та, що падає з неба, вона більш заважає, чим допомагає.
Плюс-плюс.
Коли поставили?
Та от коли позицію відбили, то прапори поставили, от він стоїть тут. Досі. Зараз покажу.
Влітку було?
Та ні, раніше, то весною десь. От.
По ньому стріляють?
Та тут по всьому стріляють взагалі. Ну, стоїть. І ми тут стоїмо.
Там курдюмівка.
Іди давай. Короче, рассказываю ситуацию. Наши вот так вот по той посадке идут. Русские вот здесь сидят везде, наверху. Наши вот сюда заходят. И вот так вот начинают с русскими перестреливаться. Она, да?
Ага.
Обосраться можно. Вот это они все вот там вот сидели, просто сверху.
Не туди дивишся.
Куди нам сюди? Сюди? Добрий день.
Доброго дня.
Мене Анастасія звати, а вас?
Олег.
Дуже приємно. Що скажіть, що це ви таке робите?
Відкопуємо сходи. Все завалилося, а підніматись, доглядати територію потрібно. Тому відкапуємось кожного дня. Лопата, автомат. Автомат, лопата. Ось так і працюємо.
Без лопаты никуда.
Ну, я думаю, на город вам після такого не захочеться, так?
Да. Дома лопаты все повыбрасываются.
Лопати повикидаю дома всі. Абсолютно всі. Топоры такое себе еще. Лопаты я точно выкину. Либо поломаю, либо выкину.
А звідки ви самі?
Одеська область. Місто Теплодар. А, живу в Біляївці зараз.
А чим ви до війни займалися великої?
До вторгнення я був зам керуючого в сільпо.
Нічого собі.
Адміністратором працював. Так, бухгалтер за освітою закінчив Мечникова. Ну, прийшла повномасштабна, то що я ж не останусь вдома сидіти.
Ви самі пішли?
Так, ще й не хотіли брати.
А чого?
А в мене немає військової освіти. Ну, строкову службу я теж не проходив. І коли я їздив до військкомата, мені казали, що ні, ти нам не потрібен. А я все одно їздив. І от після дня народження виповнилось 27, тоді вже мобілізували. Вже захотіли.
А який у вас позивний?
Довгий.
А чого?
Ну, в принципі, да, зрозуміло.
Мій зріст майже 2 метри, точніше 1,98 м, тому довгий. Це вже, мабуть, років 10 таке прізвище. Було прізвище, стало позивним. Вже 2 роки як позивний.
Ну, все одно холодно, ні?
Лопата. Зігріває лопата. Дуже сильно зігріває вдень лопата. Тому ні, холоду не відчуваємо.
Дякую вам велике.
Нема за що.
Що, пішли далі?
От ми з вами на спостережному пункті. Це що це у вас тут стоїть?
Где?
Отут. <laughs>
Пулемет. <laughs> Покемончик.
Не видно нічого? Вам щось видно? Якщо видно, поставте коментар. <laughs> Ціль якась є. Для чого будете стріляти? Нам треба.
У меня по посадке, у них там блиндаж. Край посадки. У них блиндаж, они там постоянно ходят. Постоянно там вылазят. Иногда они оттуда вот тоже стреляют по нам. И так вот, когда они начинают, мы им даем сдачу. Сильную сдачу даем. И они прячутся.
А чого у вас позивний хом'як?
Так прилепился. <laughs> Еще с учебки прилепилось. Так. Хомяк, у меня там друг был худой, длинный, суслик. То хомяк и суслик. Так, ну хомяк и есть.
А розкажіть, як це ж колишні російські позиції, да? Оці.
Ну да, были, да.
До якого часу?
Ой, там уже давно забрали у них.
Нори, нори. Нори. Кидай гранату. Давай, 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 давай. Вибігаєш, отак, зараз бігаєш, вибігаєш туди, кидаєш гранату. Бачу, бачу, гостей бачу. Ну давай мене прикривай, йди. Тихо.
Заходили на позицию, меняли побратимов там, штурмовали посадку. Дроном увидели, что оккупант залез в яму, в блиндаж. Зашли, взяли, постреляли, не хотели, не сдавались. Ну, у них так как БК, видать, не было там много, у них там заканчивалось. Они решили сдаться. Сдались. 5 человек. Зэки были.
Вилазь, сука. Вилазь, вилазь. Хочеш жити, вилазь. Скільки у вас чоловік? Вилазь. Не будемо вбивати. Контроль. Де радійка? Давай сюди. Бігом, бігом радійку.
Хто потрібен зараз на фронті?
Пехота, командиры, пехота. Кто еще потребен? Люди нужны, людей мало.
Побольше людей, побыстрее выгоним. Позиция длинная, засыпанная.
Там пока не расчищено, будет слишком высоко.
Угу.
Можно будет голову проглядеть через холм. Поэтому лучше пока не ходить.
Ми не підемо.
А если ходить, то очень сильно пригибаться. Будете проходити?
А? Це точно. В чому секрет хорошого окопу? Що треба робити, щоб окоп не осипався?
Залаживать стены. Укреплять стены, чтобы просто не было осыпов во время дождя, заморозок. Просто укреплять стены. Ну а тут почва, как видите, в основном глина, сверху просто чернозема немного. Оно просто, влага просачивается, подмерзло, оно его разбухло. Только пошло потепление, водичка уходит, подмывает, оно все осыпается. Поэтому надо ставить стены. Дерево, обычное дерево.
На любой вопрос. Еду на красный, жму на гудок. Сегодня погибнет один рок. И по встречке, и на красный. Сегодня я, блядь, военно опасен. Не слышали такое?
Ні.
В 2007-м, а?
Вже чули. Вже чули.
Это в 2007-м такое говно было популярно. Лучшее, что произвела российская культура на свет, это и фриков. Пахом, Катя Самбука, Александр Пистолетов, рэпер Сява. Это же класс. Но Пахом это вообще супер. Це якщо хтось питає, куди діваються наші автомобілі, пікапчики, на які донатять на ЗСУ. Як бачите, автомобіль — це розхідний матеріал. На жаль.
Їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, там.
Там ще є. Але автомобіль — це не люди, тому краще автомобілі, ніж люди. Мова — це інструмент. Зброя теж інструмент. Але ти думаєш і бачиш світ мовою. От у кого-то лужа, а у когось калюжа. Почему у кого-то машина, а у кого-то car? Потому что он не видит машину, он видит car. Тому що то були російські позиції. А до того то були наші позиції. Тому тут таке кладовище. Там, якщо далі піти, там дуже багато машин. І російські теж різні є. А тут відкрите поле, тільки уявіть собі, ото місце, де ми були, там ви на висоті, поле, і вам це штурмувати треба. Там хлопці тупо кіборги.
Ну да, то ж треба брати висоту.
Вот, вот, оттуда. Он звідти, звідти. Он дома, видите? О, на горизонте.
Ага.
Горловка.
То Горлівка?
Да.
Там росіяни, там росіяни, там росіяни.
Будто в России. Говорит, птаха, приезжай к нам в ДНР, мы тебя нормально встретим. О, дрончик. Насправді, чим гірша погода, тим краще. Бо така хрінь не літає, а важка хрінь не бачить.
Зараз працює принцип небо спільне.
Да.
І це може бути підерський дрон, да?
Эй, привет! А?
Може бути дрон.
Это наш, скорее всего. Надеюсь. Що зараз міномети будуть прилітати, то не наш.
Бронющий оператор.